У сезоні 2007-2008 харківський "Металіст" посів третє місце у чемпіонаті України. Окрім того, команді Мирона Маркевича вдалося здолати київське "Динамо". У новому сезоні харків'яни отримали право представляти Україну у Кубку УЄФА. Це був останній розіграш турніру, який у наступному році перетвориться на Лігу Європи. "Металіст" у порівнянні з минулим євросезоном зазнав певних змін. Потрібно відзначити появу у команді бразильця Джексона Коельо, якого називали просто Жажа. Також в "Металіст" прийшов аргентинець Джонатан Майдана, серб Олександр Трішович. У новому сезоні за харків'ян у єврокубках міг виступати Руслан Фомін. У минулому євросезоні він не грав, оскільки вже був заграний за "Шахтар". У свою чергу команду покинули Лаша Джакобія та марокканець Гішам Махдуфі. "Металіст" розпочинав з першого раунду матчем у Туреччині проти стамбульського клубу "Бешикташ". Господарі очікувано володіли ініціативою, непоганий удар вийшов у Марсіо Нобре, але Горяїнов перевів на кутовий. Однак першим забивати мав "Металіст". Марко Девіч отримав прекрасну передачу, прибрав захисника і був збитий. Томаш Запоточний відверто фолив, але Мартін Інгварсон пенальті не поставив. Згодом прекрасну нагоду забити мав Едмар, але пробити Рушту не зміг. Помилка Горяїнова ледь не призвела до голу, але господарі моментом не скористалися. Однак воротар харків'ян неодноразово рятував команду. У другому таймі тільки сейв Горяїнова не дав господарям відзначитися. Але вже на 51-й хвилині знову зіграв невпевнено. Воротар встиг відреагувати на удар Нобре з кількох метрів, але відбив прямо перед собою, і першим на м'ячі був Голошко, який без проблем переграв Горяїнова 1-0 на користь стамбульських орлів. "Металіст" не мав програвати тієї гри. Харків'яни створили достатньо нагод для взяття воріт, але реалізувати їх не змогли. Так, наприклад, Девіч увірвався в штрафний майданчик і передачею знайшов Едмара, але бразилець своїм ударом з кількох метрів влучив у поперечину. Непогано пробивав штрафний удар Жажа Коельо, і знову забити не вдалося. "Металіст" програв матч з рахунком 1-0. Це була прикра поразка, адже по грі харків'яни мало чим поступалися. Тому вболівальники сподівалися, що в рідному Харкові команда Маркевича зможе взяти реванш. "Металіст" вийшов у такому складі: Горяїнов, Ганцарчик, Обрадович, Майдана, Валяєв, Гує, Слюсар, Трішович, Девіч, Едмар, Жажа. Перша половина тайму. М'яч фактично у центрі поля отримує Жажа Коельо, позбавляється від суперника і несподівано пробиває по воротах. Рахунок відкрито. Жажа Коельо забиває один з найкрасивіших та найбожевільніших голів в історії виступів українських клубів у єврокубках. Проходить зовсім трохи часу, і Жажа після довгої передачі виграє боротьбу у штрафному майданчику і віддає на вільного Девіча. Марко пробиває в правий нижній кут 2-0.
М'яч в штрафному майданчику. Коельо викладає м'яч на ногу Марку Девічу. І 2-0.
Однак, враховуючи правило виїзного голу, рахунок був дуже слизьким. Всього один гол відділяв "Бешикташ" від виходу у груповий раунд. І моменти у орлів були. Команду рятував Горяїнов.
Але у другому таймі харків'яни навіть не планували сідати в оборону, не з тими футболістами. І ось вже Девіч проривається по флангу і робить передачу на Слюсара. Стійка. Згодом ще один момент, але тепер Хакан Арикан виручає команду. Девіч, який роздавав прекрасні передачі, і сам міг забити після передачі Бордіяна, але пробив вище воріт. Металіст мав тотальну перевагу, його атаки прорізали захист турецького клубу, наче гострий ніж, тепле масло. І нарешті Слюсар зіграв у відборі, віддав на Жажу, той повернув назад, Слюсар увірвався в штрафний майданчик і покотив на Жажу Коельо, а бразилець у свою чергу відправив м'яч у порожні ворота 3-0. Проходить буквально кілька хвилин, і Жажа заробляє штрафний удар. До м'яча підходить Северин Ганцарчик і відправляє м'яч у ворота 4-0. Наприкінці гри Нобре один гол відіграв, Ганцарчик забив у чужі ворота і привіз у свої. Це вплинуло на рахунок, але не на результат матчу. Металіст перемагає 4-1, трибуни скандують «молодці», а команда Маркевича очікує на суперників по груповому раунду. Металіст потрапив у групу Б. Суперниками харківської команди були португальська Бенфіка, грецький Олімпіакос, німецька Герта та ще один турецький клуб Галатасарай. Нагадаю, формат лише по одному матчу з кожним суперником, два матчі вдома, два на виїзді. З групи у наступний раунд виходить три команди. Перша гра відбулась у Харкові проти берлінської Герти. 40 тисяч вболівальників забезпечили команді потужну підтримку. Металіст вийшов на гру у такому складі: Горяйнов, Ганцарчик, Обрадович, Майдана, Бордіян, Валяєв, Едмар, Слюсар, Гує, Девіч, Жажа. Було всього дві заміни: Трішевич всередині другого тайму замість Слюсара і наприкінці гри Фомін вийшов замість Марко Девіча. Весь склад Герти назвати сенсу немає, але не відзначити Андрія Вороніна у старті, звичайно, неможливо. Ну і перший шахед у Харкові. Даруйте за чорний гумор, насправді прізвище футболіста звучить як Чахет. Господарям вдалося заволодіти м'ячем, однак створити гольовий момент довго не вдавалося. Можна згадати тільки несподіваний удар Бордіяна. Ближче до середини тайму стався епізод з падінням Едмара у штрафному майданчику, але суддя порушення не побачив. Гості діяли переважно на контратаках, і свої моменти у Герти теж були. Коельо намагався відтворити шедевр, який він створив у матчі з Бешикташем, але цього разу удар не вийшов. За схожим сценарієм відбувалась гра і у другому таймі. Важко було металісту з організацією атаки, тому небезпека переважно створювалася шляхом дальніх ударів. Можна відзначити спробу Бордіяна, Ярослав Дробний врятував свою команду. Ближче до завершення матчу Ганцарчик отримав шанс все ж таки вирвати перемогу. Харків'яни пробивали штрафний з дуже вигідної позиції, але удар у Северина не вийшов.
Вже на останній хвилині гри після подачі з кутового харків'яни мали останню нагоду забити, але не вдалося. Матч закінчився нульовою нічиєю, і як на гру з представником німецької Бундесліги цей результат був доволі непоганим. А далі на "Металіст" очікував виїзний матч проти турецького Галатасараю. Звичайно, очікувалась дуже важка гра. Галатасарай на той час зіграв два матчі і здобув дві перемоги. Саме стамбульський клуб очолював таблицю, до того ж турки грали вдома, а здобути очки на Алі Самі Єн – це дуже непросте завдання. У стартовому складі Галатасарая можна виділити Арду Турана, Мілана Бароша, Харі К'юела. Однак "Металіст" на полі не загубився. Харків'яни грали сміливо і створювали гольові моменти біля воріт Де Санктіса, хоча, мабуть, моменти господарів були значно гостріші. Десь виручав Горяйнов, а десь "Металісту" просто щастило. Наприклад, так як в епізоді, коли Галатасараю вдалося забити, але суддя зафіксував офсайд. І даремно за голову хапався Барош, Лінкольн віддавав передачу вперед, а не паралельно, тому положення поза грою там дійсно було. У "Металіста" не було багато нагод, щоб забити гол, але й харків'яни мали свої шанси, от тільки реалізувати їх не виходило. Однак команда Маркевича грамотно грала в обороні, у господарів немає жодного моменту. А на 80-й хвилині трапляється ключовий епізод цього поєдинку. Замість Жажі Коельо на поле виходить Руслан Фомін. І вже через хвилину змушує помилитися Сервет Четіна. М'яч підхопив Едмар, вибіг сам на сам з воротарем і відправив м'яч в сітку. 0-1.
Влучає в Едмара. Фомін, Фомін пресингує Четіна. Фомін, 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 продовжується атака. Шанс. Це шанс, який потрібно реалізовувати. Удар по воротах. Гол! Металіст виходить вперед. Едмар, Едмар, Едмар забиває.
Харківський "Металіст" здобуває перемогу з мінімальним рахунком і значно покращує свою турнірну позицію. Наступна гра була вдома перед харківськими вболівальниками. В гості приїхав грецький Олімпіакос. Команда міцна, команда непроста, але в "Металіст" вірили і очікували перемогу. Вже на 9-й хвилині матчу Фомін, який вийшов в основі, включив свої бійцівські якості і поборовся за м'яч. Викликав справжню паніку у штрафному майданчику гостей, але проштовхнути м'яч у ворота не вдалося. Згодом у Фоміна була ще одна нагода для взяття воріт, але розпорядитися шансом нападник не зміг. Нікополідіс прочитав епізод і вчасно вийшов з воріт, а потім пробити завадив захисник. Олімпіакос грав дуже обережно, і все ж наприкінці тайму у гру довелося вступати воротарю Горяїнову, але голкіпер не підвів. А на початку другої половини Мілан Обрадович не влучив по м'ячу, і Діого Санто опинився перед воротами абсолютно один. Але, на щастя, пробив неточно. "Металіст" відповів моментом Фоміна. Едмар вирізав прекрасну передачу, але Руслан переправити м'яч у ворота не зміг. Згодом нападник мав ще одну нагоду, але не дуже вдало прийняв м'яч. І реакція Маркевича була достатньо красномовною. Матч котився до нульової нічиєї, а потім.
Бордіян. Слюсар! Небезпечно, але отут не вистачає Руслана Фоміна. Ну! Гол! Хотілося як крикнути! Зараз це можна зробити! Едмар! Едмар, герой епізоду!
Завдяки голу Едмара "Металіст" перемагає з рахунком 1-0 та гарантує собі вихід з групи у наступний раунд. А це означає, що харків'яни вперше у своїй історії виходять у євровесну. Хоча, якщо бути точним, плей-офф розпочинався взимку 2009-го, але якось так в Україні прийнято казати у подібних випадках. Однак залишався ще матч з Бенфікою на виїзді. Давід Луїс, Нуно Гомеш, Максі Перейра, молодий Анхель Ді Марія були круті футболісти у складі португальської команди, але Бенфіка у тому розіграші виступала не дуже вдало, всього одне очко було в активі лісабонців. Матч з "Металістом" господарі розпочали активніше, створили пару непоганих моментів. І все ж гра проходила у невисокому темпі. Харків'яни в цілому контролювали ситуацію, але періодично Бенфіка змушувала хапатися своїх вболівальників за голову. Все ж господарям вдавалося створювати моменти фактично з нічого, але рахунок лишався невідкритим. У перерві були зроблені правильні висновки, і у другому таймі Бенфіка в атаці майже нічого не створила. Можна згадати тільки неточний удар Кардозо, момент у Нуно Гомеша після помилки Майдана, але найкращу нагоду мав все ж Кардозо, м'яч після його удару влучив у стійку воріт. А ключовий епізод цієї гри насправді стався значно раніше, на 64-й хвилині, коли замість Трішовича на полі з'явився Олександр Рикун. 20 хвилин Рикуна не було помітно на полі, а тоді, на 84-й хвилині.
Едмар. Пропустив. Класно, класно пропустив м'яч. Ну що, потрібно забивати! Потрібно забивати! І це робить! І це робить! І це робить Олександр Рикун. 1-0, Металіст попереду.
"Металіст" святкує перемогу з рахунком 0-1. Харків'яни закінчують груповий етап, не тільки не програвши жодного матчу, але й не пропустивши жодного голу. Це неймовірний результат. Три перемоги з мінімальним рахунком, і всі три голи були забиті вже після 80-ї хвилини. "Металіст" посів перше місце у групі. Результати групового раунду зараз на ваших екранах. У міжсезоння команда трохи змінилася. В клуб повернувся Андрій Березовчук. Відпустили Руслана Фоміна, але склад команди поповнив Денис Олійник. Також "Металіст" покинув Олександр Трішович, але прийшов аргентинець Вальтер Асеведо. Маркевич не приховує своєї любові до латиноамериканських гравців.
Він захоплюється майстерністю футболістів з Бразилії та Аргентини і, варто сказати, тренеру вдавалося знаходити справжні таланти. У тандемі з українськими футболістами латиноамериканські легіонери показували яскраву і динамічну гру. У 1/16 фіналу жереб зводить "Металіст" з італійською "Сампдорією», перший матч в Італії. Це була рівна гра, в якій жодна з команд не володіла перевагою. Як таких небезпечних моментів у першому таймі не виникало. І все ж наприкінці першої половини Денису Олійнику вдалося відкрити рахунок. У другому таймі італійці жодного разу не спромоглися організувати хоча б напівмомент біля воріт харків'ян. Рахунок скоріше міг стати 0-2, ніж 1-1. Цю гру дуже важко назвати видовищною, але "Металіст" переміг знову з мінімальним рахунком і тепер в чудовому настрої готувався до матчу у Харкові. У другій грі мало що змінилося. "Металіст" заволодів ініціативою, а "Сампдорія", відверто кажучи, виглядала занадто безвольною. Врешті харків'яни вирішили всі питання ще в першому таймі. Спочатку на 30-й хвилині рахунок відкрив Сергій Валяєв, а згодом Жажа Коельо забив свій черговий фантастичний гол. "Металіст" перемагає з рахунком 2-0 і продовжує свою неймовірну суху серію, а у наступному раунді отримує справді гідного суперника – київське «Динамо». Вперше в історії два українські клуби зустрілися у Єврокубках. Історичний для українського футболу поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка УЄФА відбувся у Києві 12 березня 2009 року. "Металіст" вийшов у такому складі: Горяїнов, Ганцарчик, Обрадович, Майдана, Гує, Валяєв, Едмар, Слюсар, Олійник, Асеведо, Коельо. Динамівці грали у такому складі: Богуш, Бетао, Сабліч, Михалик, Вукоєвич, Кореа, Алієв, Єрьоменко, Нінкович, Кравець, Мілевський. Мирон Маркевич проти Юрія Сьоміна. Певний час гра йшла на рівних, жодна з команд не мала переваги, але поступово кияни заволоділи ініціативою. Біля воріт Горяїнова почали виникати доволі гострі епізоди, хоча і у харків'ян періодично виникали нагоди, щоб відкрити рахунок. Один з найкращих шансів був у Жажі на початку другого тайму, але бразилець пробив неточно. Динамівці відповіли моментом Кравця, м'яч після удару нападника пройшов в сантиметрах від дальньої стійки. Однак вже через хвилину у схожому епізоді Вукоєвич відправляє м'яч в сітку. «Динамо» зупиняє суху серію харківської команди. На 69-й хвилині Алієв ледь не поцілив у дев'ятку з штрафного, але Горяїнов врятував команду. Металісту було важко, важко з позиційною атакою. Не виходила також і гра на контратаках. Команді не вистачало швидкості, легкості, і все ж на 72-й хвилині Жажа вривається в штрафний майданчик і падає.
Однак арбітр не зупиняє гру. Пишіть у коментарях, чи було, на вашу думку, у цьому епізоді порушення правил. Згодом Ганцарчик ледь не зняв шорти з Кореа і отримав жовту картку, через яку не зміг взяти участь у другому матчі. А наприкінці гри Мілевський ледь не подвоїв перевагу, Горяїнов врятував команду і зберіг інтригу у протистоянні. І все ж, після першого раунду перемогу з мінімальним рахунком святкували київські динамівці, але попереду був матч у Харкові. Сильний дощ вплинув на якість футбольного поля і, звичайно, це не могло не вплинути і на якість футболу. Але навіть у таких непростих умовах гравці влаштували справжню футбольну виставу. На 29-й хвилині Асеведо зробив передачу з штрафного, а Слюсар головою підправив м'яч у ворота. 1-0, харківський "Металіст" виходить вперед. Наприкінці тайму Мілевський продавив кремезного Папа Гує, але удар у дальній кут вийшов неточним. На початку другого тайму Алієв пробив здалеку, стійка. А вже через пару хвилин Жажа показав справжню майстерність у виконанні дальніх ударів.
Коельо б'є! М'яч у сітці воріт, 2-0! 2-0 на користь "Металіста"!
2-0 – рахунок, який виводив "Металіст" у наступний раунд. Але перевага була хитка, адже киянам достатньо було забити лише один гол. І на 68-й хвилині кияни цей гол забивають, відзначається Сабліч, і тепер "Металісту" потрібно було забивати ще. І вже через хвилину Слюсар знову вивів харків'ян вперед у цьому протистоянні 3-1. На поле опустився дим від фаєрів. Напруження сягнуло свого максимуму. Динамо йде в атаку. Ель Кадурі віддає передачу на Мілевського. Той збирає біля себе кількох гравців "Металіста" і п'яткою проштовхує м'яч далі в штрафний майданчик. Мілош Нінкович підхоплює і робить передачу воротарську, і Андрій Березовчук переправляє м'яч у власні ворота. Андрій Березовчук, який буквально за 2 хвилини до епізоду з'явився на полі замість Бордіяна. 3-2. Автогол, який врешті зупинив вражаючий єврокубковий похід "Металіста". Прикро, що одна з українських команд була вимушена вибути з Кубка УЄФА. З такою грою обидва клуби могли пробитися у чвертьфінал, але так розпорядилась доля. Друзі, хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу. Зараз перед вами дані на середину листопада. Тому, якщо ви підписалися пізніше, то вашого імені тут не буде, але згодом я згадаю всіх. Також дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, діліться спогадами, підписуйтесь на канал. Дуже мало підписок насправді. 85% людей, які регулярно переглядають канал, не підписані. Це дуже прикро. Статистика трохи покращилась, колись було 95% непідписаних. І все ж, це все одно забагато. Дякую за увагу. Побачимось.